Ну і до заяв Кирила Буданова. Спроби вбити російського диктатора Володимира Путіна були неодноразово, але поки невдалі. Про це розповів очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю НВ і додав, що росіяни бояться втратити його.
Спроби вбити були, але, як бачите, поки невдалі. Путін при владі понад 20 років, а зараз у росіян існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю.
Пан Буданов не поточнив, але як думаєте, кого оригінального Путіна, його двійників намагалися прибрати, чи, можливо, двійник проти оригіналу повстав? Ну, зрозуміло, що це вже така, може бути, глибока конспірологія, але, знаючи Росію і традиції Радянського Союзу, тут, мабуть, нема чому дивуватися.
Ну, якщо говорити про Путіна, то у мене своя думка щодо його двійників. Я її ще у 2015 році висловив в своїй публікації, яка має назву «11 днів без Путіна». І там я приводжу приклади, чому у Путіна не може бути двійників і їх нема. Тому є тільки один Путін. Те, що там змінюється з його обличчям і так далі, в принципі, це зміни, які пов'язані з лікуванням, які пов'язані з ін'єкціями ботоксу, які пов'язані з іншими хірургічними втручаннями безпосередньо в цього персонажа. А так, в принципі, те, що могли бути спроби його ліквідації, так вони були і в 2015-му, до речі, з чого все і почалось. І це зникнення Путіна свого часу на майже 11 днів взагалі з інформаційного простору, чого не було на той момент. А це була перша така спроба, коли його намагалися ліквідувати.
Скажіть, будь ласка, тобто у вас є ціле дослідження на цю тему, і ви якраз писали його у 2015 році, і це якраз співпадає з цією першою спробою. Але ви самі зараз даєте відповідь, що це цілком природні зміни для диктатора, його лікування, його вікові зміни. Тобто не треба тішити себе надією, що він кудись зникає. Зацікавлена, ми періодично робимо відсилку до російських еліт і лібералів зараз не буду торкатися. Зацікавлена російська еліта в зміні Путіна? Чи все комфортно, дуже багато тоді зруйнується, якщо піде цей один ключовий?
Насправді все залежить від того, а хто зможе першим реалізувати сам процес ліквідації цієї персоналії. Бо від цього і буде залежати, який буде мати розвиток Російська Федерація в подальшому і, відповідно, який буде розвиток подій щодо України. Справа у тому, що є різні еліти, є різні, їх дуже часто називають на Росії вежами, вежі впливу, які зацікавлені в ліквідації Путіну або збереження влади Путіна, тому що їм при ньому комфортно. І ця постійна боротьба, вона іноді відбувається не тільки загально по якимось різним структурам, силовим структурам, знову ж таки, ФСБ. ФСБ – це не єдиний організм, він не діє єдино. Навіть ФСБ має...
Неоднорідний.
Так, вони навіть мають різні філіали впливу, різні групи впливу, які мають свої пріоритети в, ну, наприклад, на Північному Кавказі. Пріоритети філіалу ФСБ, який діє на Північному Кавказі, воно відрізняється від пріоритетів філіалу ФСБ, який діє на Далекому Сході. Той самий Владивосток і так далі, і таке інше. Це різні, навіть, скажімо так, різні профіти від цієї влади.
Угу.
Хтось має менше, хтось має більше. І тому є і конкуренція навіть внутрішньо в цих силових структурах.
Так, пане Олександре, мені тут імпонує думка Валерія Пекара, який сказав про те, що місцеві еліти, вони можуть розколотися, щойно вони відчують, що для них подальший без Путіна і без центральної влади в Москві розвиток подій вигідніший, ніж той, який зберігається зараз. Ну, але це інша тема. Давайте поговоримо про те, що зараз роблять сили оборони і як ми можемо їм допомогти. Спільнота українських медійників ініціювала великий збір на закупівлю ударних морських безпілотників «Магура В5» для Головного управління розвідки. Завдяки цим дронам розвідники вдало нищать російські військові судна. Мета збору – 10 мільйонів гривень. Зараз зібрано майже 7. Закликаємо всіх долучитися, щоб якомога швидше зібрати необхідну суму. Приєднатися можна або за номером картки, або за QR-кодом. Вони зараз на екрані.
Жодних додаткових загроз, ще хочемо, пане Коваленко, вам це питання поставити. З боку Білорусі немає. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. За його словами, на білоруській території дійсно відбуваються спільні навчання з китайськими військовими, однак вони планові. Раніше Центр національного спротиву заявляв, що отримав інформацію про можливі провокації з боку Білорусі на північному кордоні України.
За останніми даними, жодних додаткових загроз із боку Білорусі наразі немає. Зокрема, йдеться про справді планові навчання. Втім, російська дезінформація традиційно може спробувати використовувати будь-які приводи для посилення своїх позицій. Сили безпеки та оборони України безумовно уважно стежать за ситуацією на цьому напрямку та контролюють її.
І як сказав, як говорив Кирило Буданов, можемо згадати його попередні цитати. Катастрофи немає, але не бачити проблеми не вийде. Ви також, пане Олександре, говорили про те, що точно не варто думати, що Путін відмовився від ідеї захоплення Одеси, Запоріжжя, Дніпра та й від ідеї захоплення Києва, так? Тобто ви про це говорили навесні. Тобто ситуація для цього диктатора, вона не міняється, хіба що можливостей немає. Чи можливості з'являються? Де вони їх шукають? Ми постійно обговорюємо загальнополітичний, загальносвітовий порядок денний. Міняється щось за ці кілька місяців з вашої останньої заяви? Чи не зміниться категорично нічого в планах Росії?
В планах Росії нічого не змінюється, але в них і ресурсу не з'являється, щоб вони могли свої плани реалізувати. Навіть якщо ми говоримо про Білорусь, ну це загроза для Києва, як варіант, в першу чергу, наступ на Київ 2.0. Але навіть зараз ми бачимо, що Білорусь, вона так, є для України небезпечною, але цей рівень небезпеки треба все ж таки робити градацію цього рівня по категоріям, там червоний, жовтий, зелений, синій, наприклад, так. І саме зараз так, небезпека вона залишається, але вона мінімальна, тому що на території Білорусі нема, по-перше, ударного угруповання, яке б становило таку загрозу, та присутність російських окупаційних військ, яка там є, це максимум, на що вони здатні, це диверсійні дії, це максимум. Якщо ми говоримо про білоруські війська, то вони, в принципі, не боєздатні для довготривалої загальновійськової операції наступального типу. Тому загроза буде залишатися до кінця війни та до тих пір, допоки є при владі в Білорусі лукашенківський режим. Але загально зараз на сьогодні ні. Так само і для будь-якого іншого міста, яке підпадає під плани Росії по захопленню території України, лівобережної та південної частини. Загроза є, але чи є ресурс? Ні, ресурсу для цього нема. Тому вони концентруються зараз максимально на сході.
Так.
Частково намагаються імітувати бойові дії по іншим напрямкам, але організувати більш масштабну загальну військову операцію на зовсім неочікуваному якомусь напрямку в них нема можливості.
Пане Коваленко, про підтримку партнерів поговоримо далі, але я хотів би уточнити цікавий випадок. Російський шахед залетів майже до Мінська. Що це могло бути напередодні?
А це могли бути збії в роботі його систем навігації. Це дуже часто відбувається не тільки у шахедів. Це, наприклад, відбувається у російських ракет, це коригованих авіаційних бомб.
Цікаво. Ну, частіше б такі збої траплялися, так? Тому що, ну, дійсно, він майже долетів до білоруської столиці. Як раніше, ми пам'ятаємо, з Білорусі летіли ракети по нас. Давайте тепер, як я і сказав, про підтримку партнерів нашої боротьби. Країни НАТО посилюють обороноздатність України. Міністр оборони Рустем Умєров оприлюднив список озброєнь та боєприпасів, які країни-партнери нададуть Києву за підсумками саміту НАТО в Вашингтоні. Так, Україна отримає 5 новітніх комплексів протиповітряної оборони, 4 батареї «Петріот» і одну «САМП-Т». Крім цього, союзники нададуть десятки систем ППО меншого радіусу дії. На полях саміту НАТО були ухвалені й інші рішення, пов'язані з оборонною підтримкою України. Так, Норвегія підтвердила передачу 6 літаків F-16. Австралія анонсувала найбільший пакет військової допомоги на суму майже 170 мільйонів доларів. Нідерланди зголосилися придбати боєприпаси для F-16 на суму 300 мільйонів євро, а Данія профінансувала виготовлення 18 самохідних українських гаубиць «Богдана», ставши першою країною НАТО, яка напряму фінансує українське виробництво зброї. Пане Олександре, які б ви підсумки підбили цього саміту? Тому що схоже, що з одного боку наші очікування не були такими високими, як від попереднього у Вільнюсі, а з іншого боку і наші партнери вже покращили підхід до ситуації, теж порівнюючи з минулим роком.
Ну, які могли бути максимальні очікування? Я думаю, що максимальна фантазія очікування – це саме вступ України в НАТО, але ми добре розуміємо, що допоки не закінчиться війна, цього не відбудеться. Що мені більш за все сподобалося, окрім всього того, що зараз ви вже озвучили, це 15-й розділ Північно-Атлантичного альянсу в їх загальній декларації по цьому заходу. 15 розділ, в ньому йдеться про створення НАТО Security Assistance and Training for Ukraine. А це саме служба допомоги по навчанню з Північно-Атлантичним альянсом в питаннях безпеки для України. Це не тільки про підготовку наших військових, це ще йдеться безпосередньо про військово-технічне співробітництво. І дуже цікавий інший момент в цьому 15 розділі. Це створення ще одного дуже цікавого центру, а саме Joint Analysis Training and Education Center. Це центр, який буде спрямований на аналіз саме подій бойових дій в зоні бойових дій в Україні. А це моделювання різних сценаріїв, які можна використовувати в майбутньому військами НАТО та силами оборони України, а також розробка оптимальної тактики та стратегії для військ як Альянсу, так і Сил оборони України, а також синхронізація їх можливостей сумісних дій. Це дуже важливі аспекти для подальшої інтеграції українських військ в загальну структуру Північно-Атлантичного альянсу. І є ще дуже цікавий момент. Це третій розділ, в якому говорили про тероризм, загрози тероризму. І в цьому розділі найцікавіше, Росію вперше згадують дипломатично поки що, але згадують не просто як країну, яка становить таку саму загрозу, як тероризм, міжнародний тероризм, а як країну, яка має безпосередній зв'язок з міжнародним тероризмом. Тобто вони ставлять вже співвідношення рівноцінне між міжнародним тероризмом та Росією.
Угу. Так, спасибі, пане Олександре, що і на це звернули увагу. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був наживо.